Ласкаво просимо на канал ЕкоВчитель, де ви не тільки весело проведете свій час, але й отримаєте цінні знання. Сьогодні для вас цікава підбірка ТОП-8 хижаків України. І восьме місце нашого рейтингу займає ласка. Найменший хижак у світі. Довжина тіла до 30 см, вага близько 100-300 грамів. Має довге тіло з короткими лапами, світло-коричневе хутро на спині та біле на животі. Харчується дрібними гризунами, птахами, яйцями та комахами. Полює завдяки блискавичній швидкості та проникає в нори гризунів. Поширена ласка майже по всій території України, особливо в Поліссі та Карпатах. І сьоме місце нашого рейтингу займає єнотовидний собака, невеликий хижак із густим хутром, схожий на єнота, має короткі лапи, загострену морду та пухнастий хвіст. Являється всеїдною твариною, полює на дрібних гризунів, жаб, комах, але також поїдає ягоди, фрукти та падаль. Полює переважно вночі. Поширений переважно на півночі та сході України, у лісах і болотах. На шостому місці не менш цікава тварина – борсук. Міцний звір із видовженим тілом, короткими лапами та характерними білими смугами на голові. Він є всеїдною твариною, їсть дрібних тварин, личинки, корені рослин і ягоди. Полює, розкопуючи землю та поширюючи запах. Поширений у лісових та лісостепових районах, особливо в Карпатах та Поліссі. На п'ятому місці мила, швидка і розумна видра річкова. Стрункий звір із гнучким тілом, короткими лапами та довгим хвостом. Має водовідштовхувальне хутро коричневого кольору. Основною здобиччю видри – риба, жаби та молюски. Полює у воді, спритно переслідуючи свою здобич. Проживає вздовж річок, озер і ставків по всій Україні, крім степових районів. На четвертому місці славнозвісна лисиця звичайна. Відомий рудий хижак із загостреною мордою, довгими вухами та пухнастим хвостом. Полює лисиця на гризунів, птахів і зайців, доповнюючи раціон ягодами та фруктами. Використовує хитрість і здатність підкрадатися. Поширена по всій Україні, особливо в лісостепу та степу. На третьому місці рись євразійська, великий кіт із коротким хвостом, вухами з китицями та плямистим хутром. Виглядає граціозно та масивно. Їсть зайців, оленів, козуль, а також птахів.
Полює, підкрадаючись до здобичі, а потім робить блискавичний стрибок. Проживає в лісових масивах Карпат і на Поліссі. Передостаннє почесне місце займає вовк сірий. Чи не найсильніший хижак України, має потужне гнучке тіло, густе хутро сірого чи бурого кольору, сильні лапи та пронизливий погляд. Полює на копитних тварин, зайців, дрібніших хижаків. Полює групами, зграями, виснажуючи здобич тривалим переслідуванням. Проживають вовки у лісах, степах та лісостепах, зокрема на Поліссі, Карпатах та в північній частині України. І перше місце нашого рейтингу займає найбільший хижак України – бурий ведмідь. Довжина тіла може досягати від 2,5 метрів, а вага до 350 кг, у деяких випадках більше. Має потужне тіло, короткий хвіст і густе хутро бурого кольору з різними відтінками від світло-коричневого до темно-бурого. На лапах великі пазурі, які використовує для копання чи розривання здобичі. Бурий ведмідь є всеїдним. Основний раціон складається з рослинної їжі – ягід, горіхів, коріння, трав. Однак він також полює на дрібних тварин, може ловити рибу або поїдати падаль. Полює здебільшого поодинці, використовує силу і швидкість. У сучасній Україні бурий ведмідь зустрічається переважно в Карпатах, де проживає в густих лісах і високогірних районах. Популяція є малою, оскільки цей вид перебуває під загрозою зникнення через зменшення площі природних середовищ. Отже, друзі, з цього відео робимо висновок, що ці хижаки формують важливу частину екосистеми України, виконують роль природних регуляторів популяції тварин. Пишіть в коментарях, яку з цих тварин вам довелось зустріти в реальному житті. Дякую за перегляд, підписуйтесь і чекайте нових відео.